п'ятого березня до села Вербове на зустріч з селянами, прихопивши з собою групу підтримки, нарешті з'явились представники господарства «Чудова марка» та донесли громаді села своє бачення вирішення проблеми.
Нам надала обл, облзем цю землю, мені конкретно, якби надав в оренду, я за неї сплачую податки. І вийшло так, що люди їх не повідомили, тобто вас ніхто не повідомив. Ви... Ми подумали, дійсно, може, ми вас повідомили і не вчасно. Може бути таке, це наша провина, мабуть. Ми не хочемо з вами конфліктувати, із-за того, що ми вас невчасно повідомили. Ми хочемо ісправити свою провину. І повідомимо вас офіційно, що ми маємо, чи нам надана е, оренда тої землі, яку ви рахували своєю. Ви могли її оформити на себе давним-давно. То, що ви цього не зробили, я в цьому не винуватий. Е, будь ласка, до осені, до кінця вересня кожен із вас може обробляти свої наділи, бо ви туди внесли там органіку, все. Е, альтернативно ми кожному пропонуємо, в кого там не півтора гектара, не два, бо це неправильно, а в кого город там десять соток, двадцять, там, тридцять, хто обробляє сам, тому пропонуємо за гектар чотириста гривень компенсації. Якщо хто згодний на це, за сотку, за сотку, не за гектар, за сотку, да, я вибачаюсь. За сотку чотириста гривень компенсації. Це наша пропозиція діє рівно неділю. Хто погодиться, от, будь ласка, до Олександра, він все вам пояснить. Одна людина вже отримала цю компенсацію. Хто хоче, той отримає, хто не хоче, той, будь ласка, от депутат ваш, суд, якщо я вам чесно кажу, от в камеру, що якщо суд признає, що це його е, облзем надав цю землю мені незаконно чи якось нечинно, я відмовляюсь від неї в вашу користь. Будь ласка. Якщо він не признає, то в вересні, будьте люб'язні, вас попередили, ми ще вас попередимо офіційно. Ну, так що без крику, без гаму.
Ця позиція підприємців викликала бурхливу дискусію.
Раніше, десять років назад, там, де ви держите поля з правої сторони, да? З лівої сторони там земля не оралась, не можна було, там болото було, вода стояла. Так? Поки у вас була одна скважина, вода була в степу. Зараз ви поставили ще одну скважину. Ви зробили ще одну скважину у степку, і зараз у людей вода нема в степку.
У Миловці скважини через хату є вода.
Володя, подожди, секунду.
А у вас нема скважини, нема води ніде.
Скважина розміщена на вісімдесяти метрах.
Секунду, давайте дослухаємо.
Це неправда.
Давайте дослухаємо.
Це неправда. От у мене є город, і я не хочу, бо мій там город. Ну, сьогодні ви держите город, завтра ви не подужатимете його держати. А вашим дітям, внукам робота буде.
А чого ви прийшов тут ви до нас? Скажіть, пожалуйста, при чому тут ви до нас? Я ще раз сказала.
Залишивши громаду Вербової обдумувати свою пропозицію, фермери поїхали. Позаяк, крім позиції власників господарства, є ще й інша, підтверджена документально, яку озвучили активісти партії «ВОЛЯ».
Взагалі, цей конфлікт відбувається, тому що земельна ділянка земель сільськогосподарського призначення, яка розміщена саме в адміністративних межах Михайлівської ради Білоцерківського району, е, передана у власність е, громадянину Ченчику Олегу Олександровичу. Але вона видана е, з порушенням наказу Держземагентства України за номером триста двадцять вісім, а саме без висловлення позиції Михайлівської сільської ради чомусь, на підставі якої зазначені земельні ділянки можуть бути передані у власність або користування. Крім того, Білоцерківська районна рада повідомила, що звернень від фермерського господарства «Чудова марка» для затвердження нормативної грошової оцінки земельної ділянки за їхнім кадастровим номером не надходило.
Звісно, вирішувати долю власної землі мають самі селяни. Чи буде це погодження на компенсацію, чи подальше відстоювання своїх прав у суді. Але щоб не вирішила громада, зиск від зустрічі за ініціативи активістів партії «ВОЛЯ» очевидний. Якщо на першій зустрічі фермери безапеляційно заявили про права на власність, то тепер пропонують селянам компенсації та йдуть на поступки громаді.